Христос посеред нас. Православна Церква на 40-й день після Великодня у четвер відзначає одне з 12 головних церковних свят – Вознесіння Господнє. Після свого Воскресіння з мертвих Господь Ісус Христос неодноразово являвся учням, засвідчуючи їх істинності свого тілесного Воскресіння, зміцнюючи в них віру і готуючи до прийняття обітованого Святого Духа. Наближалося свято єврейської П'ятидесятниці, і учні Христові повернулися з Галілеї до Єрусалиму. У 40-й день після Воскресіння Ісуса Христа вони зібралися в одному будинку. Ісус Христос явився їм і розмовляв з ними. Потім Спаситель сказав їм: «Я пошлю обітниці Отця моєго на вас. Ви ж будьте в місті Єрусалимі, поки одягнетесь силою згори». Розмовляючи з учнями, Спаситель вивів їх з міста в бік Віфанії, на гору Оливну. Воскреслий Господь наш Ісус Христос в прославленому тілі, одягнений в білу, як сніг, одежу, виводить серед дня святих апостолів та інших учнів з царственного граду Єрусалиму на дорогу до Віфанії і прямує з ним до Єлеонської гори. Святі апостоли йдуть мовчки за Ісусом Христом, не відаючи куди і навіщо. Прийшовши на вершину гори Єлеон, Спаситель, зібравши учнів навколо себе, сказав їм: «З Єрусалиму не виходьте, а чекайте обітниці Отця, про що ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, а ви через декілька днів після цього будете Духом Святим. Коли зійде на вас Дух Святий, і будете проповідувати про мене в Єрусалимі і усій Юдеї та Самарії, аж до краю землі». Сказавши це, Ісус Христос, піднявши руки свої, благословив їх і став возноситись на небо.
А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так само, як бачили ви, як ішов він від вас». Свідками Вознесіння Христа були Богородиця та апостоли, про що докладно розповідається в Євангелії від Марка та Луки та в Діяння святих апостолів. Праздник Вознесіння звеличили своїми проповідями святі Іоанн Златоуст, Григорій Нінський, Єпіфаній Критський, Лев Великий та інші. Праздник Вознесіння Господнього став загальновизнаним ще у IV столітті. Так історик Сократ у 440 році назвав його всенародним праздником. Місце, з якого Христос вознісся на небо, нечітко визначено у Євангелії. З книги Діянь апостольських можемо зробити висновки, що це була Оливкова гора, яка знаходиться неподалік від Єрусалиму. На цьому місці святою Оленою була встановлена базиліка, але в 614 році її зруйнували перси. У VIII столітті споруду відновили, але простояла вона недовго. Нову відбудову здійснили хрестоносці, але цього разу храм зруйнували мусульмани, залишивши лише восьмикутний фундамент навколо каменя, на якому, за переказом, лишився відбиток ноги Спасителя. Зараз там невеличка каплиця.